У кримінальному провадженні люди часто знаходяться на роздоріжжі. Чим керуватися? Керуватися виключно своєю амбіцією, незважаючи ні на що? Чи керуватися мораллю, етикою, чесністю, такими професійними характеристиками, які можуть повністю змінити хід справи? Чи потрібно інколи відступати, якщо це етично правильно? В кожному з нас, слідчому, прокурорі, адвокаті, судді, всередині є своє правосуддя. В нас так само є сторона, яка готова покласти все заради досягнення своєї мети. Швидко віднайти особу, що вчинила злочин, виграти справу, швидко закінчити судовий розгляд. А з нею бореться інша сторона моральна, етична. Вчинити як людина, вчинити добросовісно, вчинити правильно, справедливо. У нас у кожного всередині свій слідчий, свій прокурор, адвокат і суддя. І від цього маленького правосуддя в кожному з нас буде залежати, як виглядатиме система. Чи ми система, яка продукує професіоналів, чи ми система, яка виховує людей. Всіх вітаю! Мене звуть Віра Михайленко, я голова Вищого антикорупційного суду. Я мрію, щоб ми в кримінальній юстиції не лише розбудовували нашу професійну експертизу, а й виховували людей в собі і в нашому суспільстві. І саме про це я хочу поговорити сьогодні. Скажу відверто, наш кримінально-процесуальний кодекс дає нам розумні, зрозумілі і досить однозначні регламенти, процедури, які можна впроваджувати в життя вже сьогодні. Як можна зробити правову норму етичною? Подивіться самі. У статті 2, такі визначальні для всього кримінального провадження, ми бачимо такі словосполучення. Охорона прав і свобод, захист особи, в міру своєї вини. Жодна особа не була піддана необґрунтованому процесуальному примусу. Погодьтеся, це не стільки про закон, як про людяність, гуманізм і етику.
Так само і верховенство права. Це не стільки про право, як про людину, чиї права і свободи визнаються найвищими цінностями і визначають зміст і спрямованість діяльності держави. Стаття 9 КПК зобов'язує слідчого прокурора неупереджено дослідити обставини, виявити обставини, що виправдовують, пом'якшують покарання. Але коли судді в останній раз бачили від сторони обвинувачення докази, що виправдовують, коли ми в останній раз чули щось відмінне від шаблонного, враховуючи вік і особу обвинуваченого, і прохання від прокурора пом'якшити покарання. А з цієї статті навіть немає чого викинути, що не стосується людини. А категорія, яка зустрічається в одній законодавчій конструкції 4 рази, є фундаментальною цінністю. Це гідність. І таких важливих цінностей у КПК багато. Інколи норма прямо оперує ними. Інколи вони створюють фон для норми. Цей перелік можна продовжувати, що яскраво ілюструє наповненість кримінального процесу України етичними нормами. Вони органічно вплетені в завдання і в засади кримінального провадження і пронизують всю процедуру розслідування злочину і кримінального переслідування. А це значить, що якщо керуватися такими принципами, то поведінка слідчих, прокурорів, адвокатів і суддів має бути взірцем людяності і гідності. Але на практиці щось не так. В реальності ми бачимо трошки іншу картинку. Незважаючи на наскрізний принцип поваги до людської гідності, до сих пір нерідко зустрічаються випадки катування в підрозділах органів правопорядку. Попри виключність проведення негласних слідчих розшукових дій як останнього способу отримання доказової інформації, ми спостерігаємо повсякденне прослуховування і спостереження за особою з метою спрощення отримання доказів. Ми бачимо, як слідчий, натхненний першими успіхами досудового розслідування, перестає бути об'єктивним і збирає лише обвинувальні докази, не перевіряючи інших версій. А прокурор, який сам не впевнений в позиції сторони обвинувачення, продовжує доводити перед судом винуватість особи. Ми є очевидцями того, як судові засідання, в яких вирішується доля людини, перетворюються на перформанс з захисником у головній, але в не найкращій ролі. Звісно, так простіше досягти своєї мети, але чи правильно це?
Ми є свідками фальсифікації сторонами доказів, і така фальсифікація нерідко має очевидний характер. Ми бачимо, як за лаштунками завдань кримінального провадження приховується тиск на бізнес або отримання представниками органів правопорядку неправомірної вигоди, як висока місія правосуддя заплямовується корупційними скандалами або перетворюється на задоволення суспільного запиту на розправу. Чи було б це можливим, якщо б ми всі діяли добросовісно? Давайте частіше згадувати про те, що виходить за рамки чогось написаного, задокументованого, підшитого ниткою і складеного в архів, за рамки чогось, що залишається томом у кримінальній справі або фіксується в протоколі чи на відео. Давайте не забувати про те, що ми з цієї сторони люди і з цієї сторони люди, а між цими людьми прірва конфлікту. І буває так, що навіть суд падає в цю прірву. Можливо, саме тому ми нерідко підмічаємо, як особи, задіяні в кримінальний процес, свідомо чи підсвідомо вирішують проблему співвідношення права і моралі, обирають між впасти і втриматися. Я переконана, що саме моральні орієнтири допомагають нам втриматися, не впасти, не потонути. Ми часто забуваємо про моральні орієнтири, здійснюючи ставку на формальне дотримання закону. Але забезпечення законності як фундаменту правозастосовної діяльності можливе лише при дотриманні етичних норм. Адже закон вимагає, щоб цілі кримінального провадження досягалися виключно етичними засобами. Напевне, це і є основа професіоналізму – чинити так, як каже закон і підказує совість. І мені хочеться, щоб ми частіше пам'ятали про те, що виграні справи – це, безперечно, показник професіоналізму, але більший показник професіоналізму – як ти виграв ці справи. І твоя професійна репутація формується не за рахунок кількості справ, а за рахунок якості твоєї роботи при отриманні бажаного результату. Ми на свої очі бачимо, як працює репутація, і це набагато глибше, ніж те, що декларується. Її формування не в останню чергу пов'язано з добросовісністю і етикою людини-професіонала. Етична поведінка професіонала піднімає культуру взаємодії учасників на новий рівень. Рівень, на якому панує довіра, рівень, на якому панує турбота, рівень, на якому панує сумління і рівність. І якщо про етичність правової норми це безпосередньо те, що закріплено в кодексі, то добросовісність при виконанні своїх обов'язків завжди залишається на плечах людини-професіонала.
Я хочу, щоб ми частіше задавали питання в гонитві за ціллю отримати докази, чи зважаю я, слідчий, на те, як я їх отримую? Щоб кожен прокурор задавав собі запитання: я звинувачую чи реалізую помсту суспільства? Мені видається, що кожен адвокат має задаватися питанням: я захищаю людину чи приховую злочин? А можливо, я допомагаю клієнту уникнути відповідальності і зламую принцип невідворотності покарання? Щоб кожен суддя запитував себе, а чи дійсно моє внутрішнє переконання сформоване на підставі повно всебічно і об'єктивної оцінки доказів, чи, можливо, я піддаюся впливу сторін чи суспільному запиту на справедливість? Це дасть нам можливість відійти від системи, в якій весь ресурс державного апарату направлений на те, щоб розчавити маленьку людину. Це дасть нам можливість перейти в категорії справедливості, чесності і прозорості. Я вірю, що ми наближаємось до того, щоб це стало нашою нормою, нашою буденністю, нашим буттям. І я впевнена, що буття визначає свідомість. Якщо ми живемо і працюємо в рамках етичності правових норм, добросовісно виконуємо свої професійні обов'язки і дотримуємося етичних стандартів, ми неодмінно формуємо у себе етичну свідомість. Можливо, хтось зараз подумає, а до чого етична свідомість у кримінальному провадженні? А ідея в тому, що етична свідомість і добросовісність дозволяє звершитися тому правосуддю всередині нас самих, ясніше обирати, як діяти, як професіонал, який не бачить нічого, крім цілі, чи як людина, яка бачить перед собою іншу людину. І якщо таке маленьке правосуддя звершилося в кожному з нас, безперечно, велике правосуддя звершиться в кожній кримінальній справі. Дякую.